Всім привіт! Сьогодні я буду робити з ватмана папір для акварелі. Ціна одного ватмана, як ви бачили, на чеку двадцять гривень. Із одного ватмана в мене виходить вісім листочків формату А п'ять. Що потрібно, щоб зробити папір для акварелі? Перше, те, як я роблю. Я беру глянцевий блокнот або журнал і з двох сторон запшикую повністю листочок водою. Провіряю пальчиками, чи всюди воно є, тому що листочок інколи сіріє, інколи він може бути мокрий і білий, це все залежить від ватмана, може не повністю сіріть, як у мене, наприклад, і відкладаю сушитись. Сушитись може феном, або, якщо ви не спішите, можете сушити, в принципі, просто покласти, зараз дуже спека в нас, тому покласти на балкон і, в принципі, він вам за декілька годин висушиться. Другий варіант, ви можете змочувати ці листочки під краном. Ну, просто під звичайною проточною водою. Так само з обох сторон змочили, трішечки почекали, поки з нього все стече, тому що так буде, ну, з нього більше стікати, і положили також сохнути, або ж також робите сушку феном. Я все сушила феном, це мене зайняло буквально там хвилин п'ять туди-сюди. Що я роблю далі? Коли листочок повністю висохне і ви його берете, він уже білосніжний у вас, але ще трішечки такий, знаєте, буває на серединці вологий, чекаєте, поки він повністю висохне. Ось такий він, в принципі, у вас повинен вийти після першої сушки. Він буде трішечки такий деформований, пожатий трохи, ну, це нормально. Ми ще раз так само змочуємо, я ось на глянцевому блокнотику це все роблю пшикалкою, ви можете під проточною водою, як вам все зручно, і так само з обох сторон, так дуже сильно водичкою, але щоб не прям так, знаєте, аж встояла вода. Ну, під краном ви так не зробите, зробите, а от пшикалкою можна трішечки переборщити, тому тут трохи акуратніше. І я це все проробляю двічі і отримую ось такі листочки. В чому перевага цих листочків? В тому, що вони затримують вологу, вбирають краще в себе акварель і на них простіше малювати набагато, ніж на звичайному ватмані. Головне, це дешевше і бюджетніше, ніж брати листочок з акварелі. Ось такий листочок з акварелі, я там далі покажу, він такий у нас жовтуватий буде. Формат А три мені коштував п'ятнадцять гривень. Ось я його взяла в руки, ось він такий однесенький. Ну, в наступних відео буде, як намалювати щось акварелькою на цих листочках.